Місто Суми. Доброго часу, з вами канал Кава з Лаврою. Дивимося місто Суми з 8 вересня по 14. Загроза обстрілу. Ну, що тут, в принципі, дивитися? Ну, звісно, я розумію, що у нас ідуть постійні обстріли. Нам показують, що буде проявлена хитрість зброї ЗСУ військовими України, проявлена хитрість через те, що невистачання або втома, да, і так далі. Тому буде проявлена деяка хитрість в своїх рухах, в своїх діях, для того, щоб отримати результат. А ця хитрість буде для того, щоб уникнути якогось, як вам сказати, розчарування, втрати. Саме так. Щоб уникнути оцих втрат. Ну і це по правосуддю. А обстріли? Так, що тут у нас? Чи буде щось таке прямо? Розумієте, все через страждання йде. Тут все. Тут все на емоціях, все через страждання. Десятка мечей. Я вам скажу так, що планується сильний обстріл по Сумщині. Ось тому тут і кажуть нам карти, що буде багато сумних сліз. Ось так. Але тут якраз також ворог може повторити якусь ситуацію, повторити. Десь будуть його, от дивіться, через на хитрість українців, десь ворог зрозуміє, що треба десь там відійти. Ось це пов'язано зі стороною Сумщини, десь відійти, але якраз може і насипати багатенько. І це пов'язано може бути якраз з якоюсь спорудою, з якоюсь чимось фундаментальним. Ось так. Да, бачите, тут наприкінці також іде лицар мечів. Так що тут, да, загроза обстрілу є. І, скоріше всього, будуть дійсно обстрілювати тоді, коли будуть тут відходити, бо переміщатися, рухатись будуть кудись в іншу сторону, там, де ворогу буде зручно. І от саме звідти може стріляти. Бачите, двійка мечей. Так, загроза, якщо коротко, загроза обстрілів є. Це Сумщина. Суми, Сумщина, те, що може бути там близько. Місто Львів. Руйнація, загроза обстрілів, що очікує на цьому тижні від ворога? Повторення ситуації знову буде. Ну, це, звичайно, про мову про обстріли, але, як вам сказати, це те, що, в принципі, очікувалось, і це і повторення ситуації, це і може бути обстріл там, де, я не знаю, біля басейнів, біля колодців якихось, біля скважин. Ну, це не скважини, звичайно, це може бути пов'язано як з водоймою, з водойомами якимись, да, так і може бути, це не про річку, так і може бути пов'язано з тим, що кажуть, що прийшов час повторень. Да, тобто тут можуть бути повторення якісь. Ось так. Якщо чесно, сильних таких, ну, сподіваюся, сильних обстрілів таких якихось страшних не повинно бути. Ех, тільки щось скажу таке.
Ну, так, сподіваємося, що загрози для життя людей не буде. Не дивлячись на всі оці печальні, сумні карти, які випадають, да? І п'ятірка мечів, і карта смерті, і зірки. Ось це може означати, що також можуть просто летіти там, де інфраструктура пов'язана і зі світлом, і з водоймами. Ось так. Тобто ціль така є. Ну, все ж таки для Львова я, не дивлячись на цю загрозу, все ж таки хотілося б, скажімо так, бачити в цьому більш позитивно, що загроза для людей тут немає. Ось так. Івано-Франківська загроза. От не знаю, що казати. Ви кажете, що обстріли всюди є, для чого це розкидати карти? Ну, хоч ти туди, хоч не сюди. Тут показують, загроза є обстрілу, розумієте? І ракети можуть летіти тут, чи дрони летіти тут якраз туди, куди вітер повіє. Тобто блукати, їздити, знаєте, як ото по небу ми бачимо мапу руху цих дронів. Тобто туди, сюди, туди, сюди. Оце так само. Трійка мечів, двійка мечів, ось і так далі. Все ж таки Івано-Франківськ, сподіваюся, що політали і на цьому все закінчилося. Ось так, на цьому все закінчилось. Тут з порівнянням цих двох карт можна очікувати те, що їх будуть збивати. Що їх будуть збивати. Відслідковувати і збивати, да? Ось так. Так що те, що будуть летіти і потім навіть як нібито хаотично, так, це буде. Ми це бачимо, що як хаотично. Тобто, якби ціленаправленно, а потім починають кружити в небі, кружити то туди, то сюди. Ось так. Луцьк. Місто Луцьк. Ну, будемо думати, що нічого не загрожує. Ось так. Будемо думати, що тут нічого більш стабільне. Карта шута, да, туз мечей є, але все ж таки ми бачимо, перекривається дронами, лицарем дронів. <laughs> Ось так. Так що тут я намагаюся відшукати щось позитивне. Сподіваємося, що тут все ж таки будуть дрони на, якби, збивати те, що вже полетіло. Рівненщина. Наскільки буде спокійне небо на цьому тижні для Рівненщини? Наскільки буде спокійним небо на Рівненщині? Там своя робота ведеться. Своя робота ведеться на Рівненщині. По об'єднанню деяких сил на Рівненщині, по об'єднанню деяких сил, ресурсів, те, що готують, те, що і так далі. Так що тут мова йде про це. Якщо ми кажемо, запитуємо, наскільки там безпечно, ось, ну тут якби своя ми бачимо роботу. <laughs> Загроза є. Якщо просто про загроза, чи буде щось летіти, да, буде летіти, причому декілька разів за тиждень, навкруги да навколо, ось так. Але зараз ми кажемо, що там також роблять все, щоб було максимально безпечно, і навіть звідти, з цієї сторони Рівненщини, навіть диктують якісь правила, умови по роботі. Тобто, як правильно робити, що робити і так далі. По трійки кубків в даному випадку ми бачимо як об'єднання сил, так і закриття якихось, ну, хованка, скажімо так, позитивне для нас. Ось так. В принципі, начебто все. Читайте захисти, які я закріпила. Також нижче є захисти. Не забувайте, чим більше ви вкладаєтеся в захисти, чим більше ви їх робите, ці захисти, тим більше шансів і можливостей зберегти життя своїм рідним, близьким і собі, і своїм домівкам. Лайкайте, передавайте знайомим, у кого є військові, будь ласка, будь ласка, будь ласка, давайте їм шанс також зберегти життя своїх військових. Я вам кажу дякую за коментарі добрі і за лайки. Пока-пока.